Коротка відеоінструкція для новачків, хто робить інвентаризацію вперше. Значить, дивіться, розпочинати інвентаризацію можна і до закриття дня. Тобто, от ви продажі у вас якісь ідуть, ви торгуєте собі. Можете сміло натиснути ось Ctrl F5, поки нема клієнтів. Багато хто практикує, починає робити інвентаризацію, там штучки якоїсь, там майонези, кетчупи, що вони знають, його не заберуть. Запустили собі, натиснули будиночок, акти інвентаризації. Чекаєте. Відкриваються. Створюєте спочатку документ, ось, будьте уважні, документ створили. Після того, як створили документ, ось він, в нього накидаєте товари. Ось вже додати товар. Коли ви натискаєте, у вас буде ось таке повідомлення. Ругається на то, що у вас нема доступу до вагів. Це нормально, тому що ви це запустили прямо з торгової програми. Нажимаєте ОК, пишете, який вам потрібно артикул, там кетчупа, майонеза, от я не знаю. Ось віничок, щоб стерти. Давайте, наприклад, покажу пошук є, лупу нажали, я пишу майонез, там апетитний, хай якийсь там буде так. Ось. І нажимаю кількість 5, додати. Далі нажимаю додати товар, знов ругається, нажимаю ОК. Лупу нажимаю пошук, бо я артикулів не знаю. Пишу кетчуп, там, ну, можна писати іншим, ось віничок, давайте так, я ось лагідний. І в мене вже менший вибір. Я можу поставити пробіл і поставити ще якийсь кусочок тексту, не знаю, додати там, що може бути, ось діппак, наприклад, D, I, і мене вже ще менший вибір зробило. Ось я хочу цей вибрати, ось я артикул можу перепровірити. Так, кількість його 8. Я можу собі так набивати, набивати. Ваговий товар, як бачите, не підтягує, але ніщо не заважає мені його брати і додати руками просто вагу. 2 кг і 300 грам додати ковбасу собі. Після того, як вже торгівля закінчується, і ви можете закривати собі, обслужити клієнта, відкрити знов і продовжувати ревізію. Після того, як ви вже закінчили свою торгівлю, закрили день, ось ви вже тут, ось у вас світиться робочий день не відкритий. Закрили, почекали на всякий випадок хвилинку, щоб дані передалися ваші про закриття дня. Натискаєте хрестик, перезавантаження, натискаєте, перезавантажити так. Чекаєте.
У мене тут зараз повідомлення, а вас викине там природу. Зараз ви її побачите, цю природу. Ось така. Пальцем знизу вверх протягуєте, як на телефоні. У вас відкривається ось такий вхід. Вхід для касира, ваш вхід для документів. Тепер вибираєте користувача документи пальчиком, нажимаєте «Войти». І чекаєте. Зараз відкриється знову ж та сама програма, яку ви вже знаєте, бачили. Так, ось вона. Ви нажимаєте знову будиночок, акти інвентаризації. І можете бачити, що ви чекаєте і повертаєтесь до того самого акта, що ви і робили. Ось ваш акт, от ваші позиції. І, наприклад, поки ви там собі ще торгували і почали ревізію, чумака майонеза, наприклад, купили. Чуть-чуть його не 5, але у вас міг список бути набитий великий, і щоб його легше шукати, є пошук. Можете натиснути пошук, і я пишу там апетитний, А, П, Т. От мені апетитний знайшлось, я ось на ньому. Мене його тепер не 5, а осталося 3. Я закриваю вікно пошуку, ще раз нажимаю, сховалось, я залишився на апетитному, я його знайшов в списку, я його видаляю. Редагувати не можна кількість, або додаєш, або видаляєш. Нажимаю, дійсно бажаєте видалити запис, так. І я знов цей апетитний додаю, артикул якого я не пам'ятаю. Апетитний. Ну, хай буде там якийсь другий. Такий, допустим, це був він. Апетитний, тепер у мене його замість 5 3, я нажимаю 3 так, додати, і далі я добиваю собі вже товари решту, які я ще не додав сюди. Як ви бачите, вже не ругається на ваги, тому що вага буде підтягуватись з вагів. Час на вагах нічого нема, не підтягнулося, у вашому випадку підтягнеться. І нажимаю знов додати товар, 100, там, 109. Так, вага підтягнулася, у вас в вашому випадку так нажили, ви набили всі товари. Після того, як ви набили всі товари, можете роздрукувати його. Натискаєте друк, як ви знаєте вже, по поверненнях, висвічується, чекаєте секунд 5, там 10, висвічується вікно з перепитуванням друку, нажимаєте так, і вам роздруковується чек. Ви звіряєте там, чи все окей, не окей, якщо щось не окей, шукаєте, видаляєте або додаєте. Після того, як закінчуєте вже ревізію, потрібно натиснути «Закінчити інвентаризацію». Робити інвентаризацію можна без інтернету, але щоб її закінчити, інтернет має бути. Тому, якщо ви зробили інвентаризацію, роздрукувалися, а інтернету у вас немає, можете собі сміло йти додому. Завтра, коли буде інтернет, закінчите інвентаризацію.
Якщо інтернет є, закінчуєте одразу. Воно вам ругнеться, що нема зв'язку, просто от і все. Значить, дивіться, закінчую інвентаризацію, натискаю, і увага, викидає мені таке вікно. Це вікно – це перелік товарів, які згідно обліку мали б у вас бути в наявності, але ви їх в ревізію не додали. Або якийсь пересорт був від нас, не так, як треба пішло, або просто десь пропущено, то ви можете передивитися. У мене тут їх багато зараз додавалось, тому що я добавив тут все там 5 товарів, у вас то тут буде дрібниця, пару штук їх викине, скоріш за все. Ви подивилися і дивитесь дійсно, сальтисон з язиком ми провтикали. І ви вибираєте, і ось сюди натискаєте, де фактична кількість рядочок, і пишете, скільки його фактично. Так. Потім ви дивитесь, ви ще там вершковий якийсь провтикали, нажимаєте чік так і нажимаєте обов'язково додати товари до інвентаризації. Не натискаєте відмовитись, а натискаєте додати. Як я їх нажимаю, мене воно перепитує знов, дійсно бажаєте закінчити інвентаризацію. І ви нажимаєте так. В моєму випадку я нажму ні, а в вашому ви нажмете так. Якщо я нажму ні, побачите, що сталося. Всі ці записи мені додавалися сюди. Вам би б його тепер передрукувати цей чек, тому що я додав сюди, як ви пам'ятаєте, два записи. Ось вони. Паштет я додав і сальтісон я додав. Тому добре було б передрукувати цю акт ревізії. Ну, ви натиснули так, роздрукуєте, значить, пізніше. У вас тут стане зелена галочка, і, в принципі, все. Уже її видалити не можна буде. Як я казав, уважно, ось цей хрестик видаляє позицію, цей хрестик видаляє цей документ. Як я натисну, пропаде весь документ, вся ваша ревізія пропаде. Тому будьте якби пильними, уважними і дивіться, що натискаєте. Після того, як ви закінчили ревізію, ще раз показую, створити документ, додати товар, прокляцали товари, вагу підтягнуло, або нажимаєте пошук там. Ось пошук є. Якщо проскануєте штрих-код, штрих-код сюди дотягнеться, підтягнеться. Пододавали всі товари. Нажали закінчити інвентаризацію. Тут нажали додати товари до інвентаризації. Тут нажали так, yes. Я нажму ні. І у вас тут стане галочка. На цьому все. Після цього можна брати, я видалю цей документ, тому що це реальна каса. Я їм не хочу робити, завтра вони будуть робити самі. Після цього, як ви зробили інвентаризацію, просто натискаєте на хрестик. І вас знову викидає на природу.
Чекаємо. Викинуло на природу. Можете просто вимкнути комп'ютер кнопочкою збоку. Можете протягнути пальцем вверх, знов натиснути "Вимкнути" ось тут і завершити роботу. Але майте на увазі, коли ви завтра включите комп'ютер, ви можете попасти або в це вікно, або одразу в програмку для ревізії повернень. Тому можете натиснути "Касир", війти касиром. Правда, доведеться чекати там, коли то все завантажиться воно вам. Зайти касиром, почекати, поки завантажиться знову ваш касир, і вимкнути так, як ви звикли вимикати. На той хрестик, кружочок з хрестиком в нижньому лівому куту нажмете і натиснете "Вимкнути комп'ютер", здається, там. От, ну, в принципі, і все по ревізії. Нічого складного нема. Будуть питання, пишіть, телефонуйте.